Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз в Gandia, близько моря, в ось такому будинку з невеличким садом, я б сказав, так. Бачите, ось такий дворик маємо приватний. Ми знімемо для вас квартиру і ходімо дивитися, що ж це за квартира. Маємо одну спальню та один санвузол. Знаходимося одразу у вітальні. Одразу кажу, дуже хороший варіант для інвесторів, тому що близько моря, буквально тут дві хвилини. Так, маємо тут ось таку кухню, стіл, все, що ви бачите, все залишається. По ремонту, в принципі, стіни непогані. Велика кухня, маємо робочі гарнітури. Тут ми маємо таку невеличку, міг би бути балкон, скажімо, якщо б це був не перший поверх. Так, подивіться, можемо купити собі каву, відкрити цю шторку і дивитися на такий, як я вже говорив, міні-сад на приватну територію, яку в нас, яка в нас є. Рухаємося далі. Тут невеличкий коридор, теж який роз'єднує, маємо дзеркало і роз'єднує він спальню і санвузол. Ось такий санвузол. Маємо душову кабіну, умивальник, дзеркало, світла плитка, все в порядку. Тут унітаз біде, маємо бойлер. В принципі, без проблем. Теж двері, подивіться, в порядку. І спальня. Велика спальня, повноцінне двоспальне ліжко. Маємо теж якісь меблі, теж по ремонту, в принципі, непогано. Велика вмонтована шафа з дзеркалом і з вікна ми бачимо задню вулицю. І, до речі, тут є паркінг.